Дивіться, вони знімаються. Якщо треба буде замінити, замінюєте, просто знімаєте новий, ставите. Якщо що, вони є у нас завжди в наявності, ось ці.
Угу.
Ось це і ось це, це розхідний матеріал, ви можете в будь-якому магазині придбати там, де ви там, наприклад, купляєте до своїх аспін, вони йдуть універсальні.
Угу.
Секундочку. Так, це є, це є. Це йдуть запасні, якщо треба, наприклад, буде замінити, то ви їх зберігаєте, їх можна буде з часу від часу, якщо треба буде, замінювати.
Угу.
Це залишається інструкція у вас. По самій аспіраційній системі. Давайте тоді ви розпаковку знімайте.
Вау, ну. Гарно.
Звісно, зазвичай, ну, так як аспіраційну використовують дуже часто в хірургії, то лікарі використовують цю поверхню, тому що вона, ну, гарно сюди поміщається, фізіодиспенсер або п'єзотом.
Угу. Да, до речі, фізик сюди прям ідеально стає.
Ідеально стає завжди під рукою, тобто лікар і тим, і тим користується, і після того, як закінчили прийом, протерли, і у вас нова гарненька блискуча поверхня.
Угу.
Так.
Тут все таки.
Давайте це сюди. Сама аспіраційна йде на фіксаторах, на чотирьох.
Угу.
Тобто ви її, коли під час прийому бажано фіксувати, і в процесі роботи тоді переміщати, знімаючи з цього. Так, працює все дуже просто. Вімкнули, ось тут вімкнули, і на даний момент можна її вже вмикати, і вона працює.
Угу.
Поставили назад, вона ще деякий час, пару секунд допрацьовує, щоб витягнути зі шлангів залишки, які у вас там залишаються.
О,
Тут так же само.
гарнюня яка.
Тримайте, перевіряйте, все працює.
А? Вітаю, вітаю, вітаю.
Добре.
Зараз вона зупиниться, одну секундочку. Вона зупиняється, дивіться. Тут це блок, вмикаєте, світиться, ось це починає мигати, коли у вас наповнений резервуар колба.
Угу.
Угу.
Щоб ви там нічого не відкручували в процесі роботи, коли заповнений резервуар, ви просто підвозите дану аспіраційну систему з цим шлангом до каналізації, якщо є, або до туалету. Кидаєте туди цей шланг, натискаєте ось цю кнопочку, відпустите, почуєте щелчок, воно самотьоком все стече.
І воно насосом виходить звідти.
І воно не має бути в розетку включено.
Ні.
Вау.
А як часто треба ту ємкість мити?
Ємкість миється кожного дня після закінчення робочого дня.
Робочого дня.
Ось так. Тут кнопочка, давайте я вам показую. Ось тут ви натискаєте кнопочку, у вас відкривається задня панелька.
Угу.
Це ми перевіряли, це звичайна вода.
Угу.
Ось колба. Ніякого ключа їй не потрібно, вона просто відкручується. Чуть плотніше, вона в ліву сторону йде, відкручується.
Ну, ми дівчинки відкрутимо, да?
Да, ви якщо отак візьмете, відкрутите це.
Нашої достатньо. Угу.
Дивіться, колбу можна знімати для того, щоб ви її помили, якісно її треба знімати. Ось тут є пластиковий ось такий фіксатор. Ось цей. Він зараз змащений, його просто в рукавичках знімаєте.
Угу.
Ось так.
Угу.
Витягнули фіксатор і ось це отак легенько вверх, отак вправо-вліво, вниз легенько рівно знімаєте, щоб не переламати.
Угу.
Зняли ось це, відкрутили колбу, помили колбу. Ось ці металеві стержні, вони відповідають за... вони як є датчиком.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, як працює система, коли там відходи, які ви там, слюна, вода і так далі, доходять до цих металевих датчиків, у вас аспіраційна система зупиняється і каже, що повний резервуар, злийте, будь ласка, почистіть резервуар за допомогою цього шланга, тобто злили відходи. І коли ви зняли колбу, бажано просто звичайною вологою серветкою ці металеві стержні протерти, щоб вони були чисті.
Ага.
Тобто, вони, якщо вони будуть чисті, не забруднені, у вас буде аспіраційна система, коли буде наповнятися, тільки-тільки доходити до цих металевих стержнів, воно буде зупинятися.
Угу. Зрозуміло.
Це весь догляд за аспіраційною системою. Раз в рік бажано її давати, щоб всередині, ось тут, де працює помпа, її ми почистили. Ну це якщо побачите, якщо у вас падає потужність, наприклад.
Угу.
То значить, що тут шланга вже є залишки, які треба забрати, почистити і так далі. Потім тут шланги замінюються, якщо побачили, десь щось це сталося, бо шланг і оці насадочки, вони йдуть як розхідний матеріал, з часом можуть пошкодитися, їх бажано замінювати. І останній немаловажний момент, щоб я вам не накапав, ось фільтр. Тобто в кінці дня ви цей фільтр виймаєте, він легенько виймається і ось це все звідси вибирається. Тобто під проточною водою отак все вилилося туди і все. Одягнули назад, до кінця отак взяли, хоп, до упору, щоб воно защолкнулося, ви відчуєте це пальцем. І все, вона знову готова до роботи на наступний день.